Результативна нічия два два, рахунок по грі.
На мою думку, що не по ігрі, але ну, ми створили достатньо моментів, щоб цю ігру вигравати. Не реалізовуємо свої моменти. І, ну, якби не було, моментів створили багато, це вже мене радує. І два забили, могли ще забивати. Єдине, що мені не сподобалося, ігра в обороні. Сьогодні ми зіграли в обороні дуже погано, дуже погано, чим я, чим я не задоволений. Будемо над цим, звичайно, працювати, але м- так в обороні, так в обороні грати не можна, тому що команда, яка хоче вигравати, такі моменти просто без, без характеру, без цього неможливо, неможливо брати м'ячі. Тому ми будемо над цим працювати. А в загальному, в загальному ігрою задоволений.
Задоволені сьогодні грою і результатом?
Ну, грою, можна сказати, задоволений, результатом ні, бо можна назвати цей матч матчем невикористаних моментів. Ем, Дуже багато гольових не забивали і непотрібний гол пропустили. Ну, нічого. Е, Грою задоволений. Установку футболісти виконали, переглядаємо ще пару чоловік новеньких. Думаю, рухаємося вперед.